Ну, не так уже й зовсім позбуваєшся, дещо взагалі не згоряє, та й зрештою залишається зола, шлаки. Он вони провалюються. І спочатку охолоджуються водою, потім потрапляють на транспортер і сортуються. Он стара сковорода і бляшанка. Так, але все, що із залізом, можна відібрати, штабелювати і знов використати. Втім, з рештками спаленого сміття ще не покінчено остаточно. Їх перемелюють, а це вже особливі відходи. Так, але, гадаю, це ще не все. У відстійнику, який ми щойно бачили, плавають рештки золи. Їх же потрібно відфільтрувати. Інакше ця концентрована гидота ще чого доброго потрапить до питної води. Ось в цих прес-формах відфільтровані рештки пресують. А ось що залишається – сірі ляпці. Але обережно, ці ляпці не що інше, як сміття, до того ж особливе отруйне сміття. Ну й ну, від нього просто неможливо позбавитися. А вон поступає нове, інколи вже отруйне саме по собі. Чого тільки не викидають фарби, хімікати, батарейки, все на купу. Хіба ж його можна розсортувати? Та куди з усім цим далі? Важкі метали, кадмій, ртуть і ось такої. Невже вони потрапляють в повітря? Але там вони не затримуються і падають на землю. І ми маємо їх знову на рослинах, та ще й на тих, які, можливо, вживаємо в їжу. На жаль, це ще не все. Часто у сміття потрапляють полімери, що містять хлор, наприклад, полівінілхлорид, скорочено Пе Ве Ха. Він сам по собі не отруйний, але при згоранні виділяє отруйні гази, а вони потрапляють у повітря.
So, so.
Так, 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 полівінілхлорид.
Polyvinylchlorid. Ist also eine Chlorverbindung.
Це хлориста сполука, а хлор при спалюванні пошкоджує горло та легені, або в повітрі може утворювати соляну кислоту.
Nicht? Und wenn Chlor verbrennt, das kann die Gurgel angreifen oder die Lunge. Oder in der Luft eine Salzsäure erzeugen. Ja. Jetzt werdet ihr sagen, warum zum Teufel ähm, benutzt man das Zeug dann noch?
Ну а хто ж мені скаже, якого біса тоді все ще використовують цю штуку?
Ist das nötig?
Невже це необхідно?
Nee, es ist nicht nötig.
Ні, зовсім ні.
Aber es gibt halt immer noch Ingenieure und Fabrikanten, die dieses Zeug produzieren.
Але й досі інженери і підприємці випускають такий непотріб.
Die sind dumm.
Ну й дурні ж вони. Але й ми пошиємося в дурні, якщо його купуватимемо.
Aber wir wären dumm, wenn wir es noch kaufen würden. Ne? Hm. Ja, ja, ich weiß schon, jetzt werdet ihr sagen, man kann ja nicht wissen, wo es drin ist.
Знаю, ви одразу скажете, а як дізнатися, де він є і коли його нема?
Man kann. Und das ist sogar ziemlich einfach rauszukriegen.
Кажу вам, це можливо.
Alles, was man dazu braucht, ist ein Stück Draht, so ein Kupferdraht.
І досить просто. Все, що для цього потрібно, шматок дроту, ось такого мідного дроту.
Äh, davon nimmt man die Isolation ab vorne.
З нього потрібно зняти ізоляцію ось тут і потримати біля вогню.
Ja. Und nun hält man den Draht in eine Flamme. Und wenn er richtig schön heiß ist, man kann sogar glühen, das wäre noch besser, dann hält man ihn an den Kunststoff, den man untersuchen will.
І як тільки він добре нагріється, навіть розжариться, що ще краще, потрібно піднести його до пластмаси, яку ви хочете обстежити.
So.
А потім знову до вогню.
Und dann wieder in die Flamme damit.
А, бачите?
Ah, seht ihr? Die Flamme wird grün, ja.
Вогонь стає зеленим.
Und das heißt, da ist Chlor mit drin im Kunststoff.
Ось це й значить, що у пластмасі є хлор.
Eine Chlorverbindung, so wie P V C.
Вона є хлорною сполукою, як Пе Ве Ха.
Dann wollen wir mal weiter gucken, wie sieht's hier aus?
А тепер подивимося далі, як виглядає ось це.
Nee, nee, der Kunststoff ist sauber, ne?
Ні, пластмаса чиста.
Ja, und wie ist es äh, hier mit der Verpackung?
А як справи ось з цією упаковкою?
Da, aha.
Так, вогонь знову стає зеленим, а це означає, що в ній є хлор.
Und die Flamme wird wieder grün. Und das heißt, in diesem Kunststoff ist Chlor mit drin. Ne, also Vorsicht.
А отже, увага!
Naja, nun könnt ihr ja mal selber zu Hause ausprobieren.
Ну от, тепер можна спробувати самому зробити це вдома.
Ihr werdet staunen, wo überall die Flamme grün wird.
Ви не повірите, від чого тільки може позеленіти полум'я, від упаковки, клейкої стрічки, фольги.
Bei Verpackungen, bei Klebebändern, bei Folien, was weiß ich.
Все годі злічити.
Aber äh, zündet mir nicht das Wohnzimmer an zu Hause, ne? Sonst bin ich noch schuld oder Und wenn ihr dann herausgefunden habt, dass irgendwo Polyvinylchlorid mit drin ist und ihr wollt eine saubere Luft, dann einfach diese Verpackung oder dieses Zeug nicht mehr kaufen.
Але не наробіть пожежі у спальні, інакше я залишусь винуватим. І якщо виявилось, що десь є полівінілхлорид, а ви хочете свіжого повітря, то існує один вихід – не купувати більше таких упаковок або таких речей, хай замисляться.
Jetzt haben sie das davon.
Ну що ж, вони намагаються якось відфільтрувати отруйні речовини, що утворюються при спалюванні, так би мовити, відмити відпрацьовані гази. І це робиться ось тут. Десь між цими трубами, цього й не побачиш. Частина отруйних речовин та кислот таким чином вимивається. Частина. У повітря потрапляє ще досить багато того, що може заподіяти шкоду. Але буває ще гірше. Звичайне сміття, згоряючи, стає диявольською сумішшю, бо тоді можуть утворюватися діоксини. Це найстрашніша отрута. І вона потрапляє в повітря, на траву, в організм корови, може проникнути в молоко, м'ясо і в наше тіло.
Da haben wir den Salat.
Ось тобі і маєш.
Wenn man Abfall verbrennt, verschwindet der nicht.
Спалюючи відходи, ми їх не позбавляємося.
Der löst sich nicht auf in Luft.
Вони не розчиняються у повітрі, навпаки, вони можуть перетворюватися, неначе від страшних чар, можуть отруїти повітря, землю.
<laughs> Im Gegenteil, der kann sich verändern. Wie durch einen bösen Zauberspruch. Und dann womöglich die Luft vergiften, nicht? Oder das Erdreich.
Ні, спалювання – це не діло.
Nee, verbrennen ist keine Lösung.
Просто викидати теж не годиться. Контейнери швидко переповняться.
Wegschmeißen auch nicht. Die Müllkippen quellen über.
Що ж можна зробити?
Was kann man da noch tun?
Запустити на місяць?
Auf den Mond schießen.
Не така вже безглузда думка.
Gar nicht so doof.
Але у нас немає потрібних ракет, а крім того, ми не станемо поводити себе як свині і не перетворимо космос у сміттєзвалище.
Aber wir haben nicht die richtigen Raketen dafür. Na, und außerdem, wollen wir Ferkel auch noch den Weltraum zur Müllkippe machen? Na, es gibt nur eins.
Тоді залишається одне – зменшувати кількість сміття.
Weniger Abfall produzieren.
Nun machen Sie schon.
Нумо, до справи.
Philosophieren können Sie später.
Потім знову повернетесь до філософствування.
Was, wie, was? Geld?
Як що? Нічого, гроші.
Ach, äh, ach, Sie wollen die Flaschen zurückbringen?
Ви хочете здати назад пляшку?
Ja, ich möchte mein Pfandgeld
Так, я хочу отримати гроші за повернений посуд. Збагнув?
Also zwei mal sechs, sechzig sind dreizehn, zwanzig.
Два рази по шість шістдесят дає тринадцять двадцять.
Äh, die Flaschenrückgabe ist da hinten.
Прийом склопосуду он там, у дворі.
Ich habe wenig Zeit, also machen Sie schon.
У мене мало часу. Ну, давай.
Hm, naja, also gut.
Та годі вже.
Äh, dreizehn, zwanzig, so bitte.
Ось вам тринадцять двадцять.
Tschüss.
Бувай.
<laughs> Ja, der höflichste war ja nett.
Поводиться не дуже чемно, але має рацію.
Aber recht hat. Wenn man diese Pfandflaschen benutzt, dann wird auch der Müllberg schon mal kleiner.
Якщо повторно користуватися ось цими скляними пляшками, гора сміття помітно поменшає.
Tja, was aus der jetzt wohl wird?
Але що з ними буде далі? Що, що, пляшки спочатку збирають, а потім в них потрапляє новий лимонад. Постривайте. Спочатку їх необхідно помити. А до цього відкрутити пробку. О, то тут іще одна. Ось так. А лише тепер ми їх вишикуємо гарно в рядочок, тільки без штовханини, всім вистачить місця. Ну, а тепер можна мити. Етикетку теж знімаємо. Туди не дуже заглянеш. Але на виході пляшки виглядають неначе нові. Що це хороша справа довели, до речі, ось ці учні. Вони зробили добре діло, і я вам зараз хочу це показати. Група школярів протягом тижня збирала у цій школі все, з чого п'ють, а потім викидають. Набралась сила селенна, ви самі знаєте. Великі й малі картонні коробки з-під соку, пластикові упаковки, пластикові скляночки, пляшки, що викидаються, і, звичайно ж, банки. Набралась ціла купа, ви й не повірите. Так от, щоб показати, скільки цінного матеріалу таким чином викидається геть, учні придумали незвичайну річ. Вони зробили дірки у всій зібраній тарі, протягнули нитку і отримали в результаті довжелезну змію із банок, склянок, скляночок і коробок. Справді довжелезну. Із всього, що викинули в школі лише протягом тижня. Але це ще не найцікавіше. Он ті шість пляшок можуть пропустити через себе стільки ж питва, як усі ці скляночки, коробки, пакети, банки. Я маю на увазі пляшки, які можна здавати. Ось такої ми знову повернулися до наших пляшок. Пригадуєте, їх якраз помили. А тепер все починається знову. Їх наповнюють, закриють новими пробками, наклеять нові етикетки і знову відправляють у подорож. У мій супермаркет.